Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть посилені лампи від компанії Philips VisionPlus плюс шістдесят відсотків. Дана лампа представлена в аж четвертому цоколі, має збільшену яскравість до плюс шістдесят відсотків, і це наступна лампа після базової в модельному ряді Philips. Нагадаю, що базова модель Philips має плюс тридцять відсотків, і, як я розумію, у Philips немає нульової лампи, тобто в них все починається з плюс тридцять. Далі йде наступна лампа плюс шістдесят відсотків. Плюс тридцяту модель ми нещодавно тестували і, в принципі, з'ясувалось, що базова лампа Philips плюс тридцять відсотків по яскравості поступається базовим лампам інших виробників, у яких не зазначена збільшена яскравість. Що буде з цією лампою, я, в принципі, не знаю, але думаю, що ось ці плюс шістдесят відсотків вже точно мають принести якийсь результат і якусь перевагу над іншими схожими лампами. Тому сьогодні тестуємо дану лампу, порівняємо її з іншими лампами плюс шістдесят і також з схожими лампами інших виробників по характеристикам, які ми отримаємо в результаті тестів. Конструктивно дані лампи нічого цікавого і особливого з себе не представляють, ну як і більшість галогенок, тому не бачу сенсу тут затримувати вас і витрачати на це якийсь час. Давайте одразу поставимо лампу в фару, подивимося, як вона світить, заміряємо характеристики і порівняємо з іншими моделями. Ну що ж, в першу чергу по лампам, мабуть, хочеться сказати, що візуально якесь збільшення яскравості не відчувається. Можливо, цих шістдесят відсотків насправді замало для того, щоб візуально побачити якийсь ефект, але з іншої сторони, ну, хотілося б хоча б щось побачити. Що стосується кольорної температури, то тут ось вже точно видно, що ці лампи відрізняються від штатних. Вони світять біліше. Це не лампи з ксеноновим ефектом, вони не там суто білі, але все ж таки спектр дуже наближений до білого. Така собі золота середина. Але для того, щоб точно знати вже всі характеристики, робити якісь висновки, нам потрібні будуть контрольні заміри на люксметрі. Подивимось тепер на дальнє світло. Дальнє виглядає стандартно, нічого особливого, як завжди, з галогенками. Повертаємось до ближнього. Чорно-білі знімки для того, щоб побачити можливі паразитні плями, які ви не побачите, звісно, але все ж таки для порівняння додаємо і Ч Б. Тепер беремо люксметр і проводимо контрольні заміри. В найяскравішому місці в контрольній точці один ми маємо тисячу вісімсот сімнадцять люкс, точка два чотириста дев'яносто три люкс, Точка три двісті вісімдесят сім люкс. Точка чотири двісті три люкс. Точка п'ять, умовно водій зустрічного, тридцять сім люкс. І точка шість, підсвітка узбіччя, вісімдесят дев'ять люкс. Вище лінії термінатора у нас світло відсутнє. Тепер подивимось на порівняння. Самі по собі лампи плюс шістдесят відсотків не такі вже популярні і є в модельному ряді не кожного виробника. Наприклад, ми знайшли такі лампи у менш відомих, ніж Philips ламп Winso і Solar. Почнемо з ламп Winso, у яких також заявлена збільшена яскравість на шістдесят відсотків. І, незважаючи на нібито однакові заявлені характеристики, ми бачимо, що лампи від Philips все ж таки вдвічі яскравіші в контрольній точці один. По іншим контрольним точкам такої вже тотальної переваги немає, навіть ось в контрольній точці чотири у Winso трішки більше світла, але загалом і там, і там ніби плюс шістдесят відсотків, а різниця колосальна. Лампи від Solar також плюс шістдесят відсотків вже трішечки цікавіші за Winso, але не дотягують до Philips Vision Plus як мінімум п'ятсот люкс в контрольній точці один. Вони трішки краще працюють по узбіччю, менше дають світла на смугу зустрічного руху транспорту, але все ж таки різниця між фірмовими лампами плюс шістдесят і менш відомими брендами очевидна. Тепер порівняємо лампи Philips Vision Plus з наступною такою моделлю по ієрархії, це Extreme Vision Pro плюс сто п'ятдесят відсотків. Тут нібито різниця повинна бути ну, просто колосальна, все ж таки плюс дев'яносто відсотків, але насправді ми бачимо, що вона не така вже й велика. Лампи плюс сто п'ятдесят яскравіші за лампи плюс шістдесят на буквально сто люкс в контрольній точці один. В контрольній точці чотири показники плюс-мінус однакові, контрольна точка два, так, різниця є, але буквально п'ятдесят люкс, і в контрольній точці три Vision Plus шістдесят відсотків, навіть трішечки там на сім люкс яскравіші. Тобто в нас основна відмінність іде в контрольній точці один, і тут така найбільша різниця сто люкс, хоча я не можу сказати, що це якась дуже суттєва перевага. З однієї сторони трішки більше світла, але з іншої сторони потрібно ще порівнювати по вартості. Чи варто переплачувати якісь там великі гроші за зайвих всього-навсього сто люкс. Рухаємось далі, і тут на нас чекають не менш цікаві лампи, але вже від іншого виробника. Це Bosch Gigalight плюс двісті відсотків. Порівнюємо лампу одного виробника плюс шістдесят і лампу іншого виробника плюс двісті. І що ми бачимо? Ну, ми бачимо різницю менш ніж сто люкс в контрольній точці один.
Кращу освітленість узбіччя у ламп, для яких заявлено плюс шістдесят відсотків. Далі контрольна точка два. Тут взагалі, в принципі, лампи Philips плюс шістдесят працюють цікавіше. Цікавіше вони працюють і по правій стороні, де у нас контрольна точка три, і цікавіше вони працюють по контрольній точці чотири, це ближня дистанція. Тобто ми бачимо, що лампи плюс шістдесят від Philips можуть спокійно конкурувати з лампами плюс двісті від Bosch. Ну і для того, щоб зрозуміти, наскільки яскравими можуть бути галогенки, саме посилені, ще одні лампи плюс двісті відсотків тільки вже від Philips. Ну, тут ми бачимо серйозну різницю в яскравості, в принципі, плюс-мінус ще якихось там п'ятсот-шістсот люкс джі ті двісті додають. Якщо це актуально і хочеться вижати з галогенок максимум, то на сьогоднішній день саме джі ті двісті Racing Vision є найяскравішими. І, до речі, якщо порівняти ці лампи з одними з найвідоміших посилених ламп Osram Nightbreaker, ми також побачимо різницю в яскравості в контрольній точці один приблизно десь в двісті - двісті п'ятдесят люкс. Хоча різниця в яскравості в відсотках для цих ламп заявлена зовсім інша і значно більша, ніж фактична різниця в яскравості. Відповідно, я можу сказати, що ці лампи однозначно коштують своїх грошей, і при заявлених плюс шістдесят відсотках по яскравості вони можуть спокійно конкурувати з лампами, для яких заявлено плюс сто п'ятдесят, плюс двісті або навіть плюс двісті двадцять відсотків. Єдине, на що потрібно звернути увагу, що у таких ламп, як, наприклад, там Philips джі ті двісті Racing Vision, Philips Extreme Vision плюс сто п'ятдесят або Nightbreaker двісті - двісті двадцять відсотків, при плюс-мінус схожій яскравості буде більш білий спектр світла. Тобто тут в нас тисяча вісімсот люкс, але немає світлофільтрів. У Nightbreaker, Extreme Vision, Racing Vision є блакитний світлофільтр, і відповідно ми отримуємо трішки більше яскравості і в додачу ще й біле світло. Тому якщо вам потрібна максимальна яскравість і біле світло, тоді звертаємо увагу на більш дорогі моделі від Philips або Osram. Якщо нам потрібне жовте світло, то, в принципі, я не бачу сенсу переплачувати за зайвих там сто-двісті люкс, якщо можна взяти ось лампу, яка буде світити приблизно так само, як Extreme Vision або Nightbreaker, але при цьому коштувати дешевше. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!